Мене звати Олександр, я військовослужбовець діючий. Після ряду поранень проходжу лікування. Мені п'ятдесят сім років, я піхотинець, з двадцятого року на війні. Прийшов добровольно, підписав контракт, і перша була в мене виїзд, це під Авдіївку. Перший раз після, ну, як я підписав контракт, у нас було майже три місяці, ми були на полігоні, вже потім поїхали в сектор виконувати бойову задачу. А перед активною фазою, то ну, трошки менше півроку у нас було, ми були в цей, готувалися. Ранком двадцять четвертого лютого двадцять другого року ми через пару годин вже були на позиціях, і вже там ми були по півтора місяця, ми вже там і готувалися, і рили там укріплення, і вже там бойові дії були.